Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо намагатися трошки розуміти, що відбувається в нас на окупованих територіях, як ворог використовує ці окуповані території. Я думаю, що всі, хто цікавиться новинами, а наразі немає тих, хто не цікавиться нашими новинами, мабуть, звертають увагу на останні новини стосовно того, як часто використовують наших підлітків, саме не лише, до речі, на окупованих територіях, а й на територіях, які далекі від окупації, навіть далекі від лінії фронту, але все ж таки використовують у своїх цілях щось підірвати, щось пронести, перенести. Діти просто не розуміють всього ступеню відповідальності і потім потрапляють до ось таких дуже неприємних ситуацій, це ще м'яко кажучи. Будемо намагатися зрозуміти, що ж відбувається все ж таки, як нам це все сприймати і як, напевно, до цього бути готовими. Віра Ястребова, адвокатка і директорка громадської організації «Східна правозахисна група» в нашій студії. Вітаю вас, Віро.
Вітаю вас.
Отже, я знаю, що є певні звіти, звіти Російської Федерації, так, які ви відслідковуєте, які ви, за якими ви слідкуєте як з юридичної точки зору, так як адвокати, і дивитеся, і розумієте, що там крок за кроком відбувається і які плани насправді. Дуже хочеться почути якийсь позитив, але будемо намагатися розуміти все ж таки конструктивно, що ж, що ж відбувається зараз на окупованих територіях і яким чином ворог завдає удару і звідти.
Ну, перш за все, за останній час ми презентували наш звіт, присвячений темі дронів, використання дронів саме Російською Федерацією, що відбувається у них в цій галузі, яким чином вона розвивається.
Угу.
І це дослідження було підготовлено разом з Інститутом стратегічних досліджень та безпеки. У них в володінні вони отримали матеріали, такі як розпорядження про створення відповідної стратегії, яка затверджена самим Путіним, про розвиток безпілотної е, авіаційної галузі, який охоплює періоди проміжковий до дві тисячі тридцятого року, і ця стратегія е, е, загальна до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тобто,
Це дуже страшні цифри насправді. Так? Позитиву тут навряд чи ми почуємо і побачимо.
ви знаєте, можна скептично сказати, ну, стратегія – це не значить те, що воно буде втілене в життя.
Ну так, говорити не означає робити, але все ж таки.
Але дослідили аналітики і Східної правозахисної групи, і Інституту стратегічних досліджень і безпеки, і з'ясували, що ця стратегія, на жаль, вже втілюється в життя.
Але все ж таки.
І Російська Федерація дуже активно, в тому числі і на окупованих територіях України, проводить ці заходи, які направлені на декілька напрямків. Це і безпосереднє створення самих дронів, Це і навчання пілоти Б П Л А, і взагалі побудова інфраструктури по всім суб'єктам Російської Федерації, в тому числі і на окупованих територіях України вони теж там розбудовують цю мережу.
Угу.
Це і майданчики для посадки, і для обслуговування цих Б П Л А. І всі дані, да, тобто та динаміка, яка зафіксована з дві тисячі двадцять другого року, ну, наприклад, по порівнянні до дві тисячі двадцять третього року, вона в двісті разів а, ця цифра виросла. Тобто загальна стратегія передбачає, що вони мають на меті підготувати один мільйон операторів Б П Л А. Тобто ми уявляємо, про яку загальну кількість самих дронів вже йде мова на сьогодні. І тут треба замислитись, що ця загроза – це не лише для України. Такі е, е, стратегічні втілення саме через безпілотну літальну е, авіацію, е, вкладення туди з таких значних ресурсів, це означає загрозу, в тому числі і для країн Балтії, і для наших сусідів.
І європейських країн так само стовідсотково.
Так, бо технології постійно вдосконалюються, і якщо ми кажемо про висновки, які Російська Федерація зробила з військового вторгнення повномасштабного в Україну, то це, що піхота не так добре працює, як дрони. І тому це, цей напрямок у них, на жаль, розвивається. І тут же питання до тої санкційної політики, яка дозволяє навіть в тих умовах санкцій, про які нам кажуть, що вони безпрецедентні, ну тим паче якимось чином їм вдається розголужувати мережу центрів, де готують і дітей, і підлітків. І навіть цей процес імплементований в освітню програму. На сьогодні є підручник, який обов'язковий цей предмет «Основи безопасности и защиты Родины» російською мовою. Його викладають для учнів з восьмих класів. З наступного навчального року його планують викладати вже з перших класів. І там в цій навчальній програмі дуже багато уваги приділено саме Б П Л А. Тобто для Росії є мета, щоб у них ті е, діти, які раніше грали в комп'ютерні ігри, тепер грали в такі мілітаристські ігри, в онлайні готувалися, а підкріплювали свої знання саме через е, систему цих заходів, які є і в освітній програмі, яка є обов'язковою, і в позашкласному навчанні через ці кружки мілітаризаційного спрямування. Тобто ніяким чином ми не можемо стверджувати, що є наміри у Російської Федерації припинити військову агресію в принципі.
Тому е, про ці тридцять днів перемир'я, так, про які дуже багато зараз говорять, до, до них, власне, є дуже багато питань насправді, тому що ми розуміємо, що з нашого боку є е, так, а з боку агресора цього так ми не відчули і не відчуваємо. Напевно, так. Ну, тим більше, що вони так не припиняють готуватися, не припиняють. До речі, ще на початку, мабуть, ну, можливо, не перший рік війни, а вже другий рік війни, і наші військові казали, що ця війна дуже-дуже відрізняється від, ну, Другої світової, зрозуміло, так, тим, що це саме війна дронів. Війна дронів, і, напевно, ось такі дані, які ви зараз наводите, які є вже підтвердженими даними, так, це просто, просто є доказом того, що так воно і є насправді. І ще найстрашніше, що країна-агресор поставила і ставить взагалі всю свою промисловість на військові рейки і продовжує, власне, це робити. І, наскільки я розумію, досить активно використовуючи вже і тимчасово окуповані території України.
Ви знаєте, тимчасово окуповані території вони використовують як такий полігон для апробації всіх своїх е, самих дивних і шалених ідей е, в негативному контексті виключно.
Угу.
Тобто це можливість залучити людський ресурс е, і це можливість користуватися безумовно, безумовно.
Дитячий ресурс, підлітковий ресурс дуже часто так.
Є у них певні проблеми з викладачами, що небагато бажаючих їхати в тимчасово окуповані території України, тому вони їх там заохочують подвійними зарплатами, конфіскованими квартирами українців, віджатими.
Угу.
Ось це все відбувається. І це дуже важливо розуміти, що це вже не виклик для України. Треба схаменутися країнам-партнерам, що Російська Федерація готує цю зброю і готує в такій кількості, що
Що вистачить на всіх, умовно кажучи.
з, з урахуванням технічних особливостей, тої е, е, відстані враження цих дронів. Тобто треба вже на сьогоднішній день розробляти е, механізми протидії. І в першу чергу, е, як правозахисна організація, наша мета проінформувати, до яких наслідків з порушення прав людини, до яких викликів з точки зору безпеки колеги, да, в цьому фокусі працюють, що відбувається. Ось, а далі вже, звісно, я маю великі сподівання на те, що міжнародні партнери це будуть мати на увазі і І в тому числі будуть мати змогу перевірити ті дані, які наведені в нашому звіті. Він є публічним, ми його презентували в Києві, запрошували також різних експертів із безпекового сектору, і політологів, і соціологів, які це взагалі має наслідки. Ця війна в цьому об'єктиві. Да? І те, що робить Російська Федерація сьогодні, вона це не буде використовувати ці ресурси марно. Ці дрони мають намір полетіти. Тому потрібно тут і зараз зробити все можливе, щоб цей намір був е, скасований.
А яким чином, яким чином це можна зробити?
Міжнарод...
От ваші пропозиції як громадської організації, правозахисної організації.
Перш за все, перш за все, це е, обізнаність мешканців того електорату в країнах Європи, да, які там демократія, там дійсно вільне волевиявлення приводить до влади того чи іншого політика, ту чи іншу політичну силу. І коли ми бачимо, да, останні тенденції, що є дуже е, такі політичні сили, е, які лояльно е, відносяться до Російської Федерації, якимось чином в маніпулятивному ключі.
Ще й досі, до речі, так, на четвертому році війни, так.
Ну, наприклад, якщо ми кажемо за Німеччину, А Д Г, альтернатива для Германії, це, це така Путін-Ферштейн, партія, яка закликає за те, що треба помиритися з Росією, з Путіним, зняти санкції, мати дешевий газ. От такі популяристичні гасла.
Не забуваємо про Угорщину в тому ж ключі, так, насправді.
Так, так, так. І не, не вони єдині, так, і не ці, ці політики.
Угу.
Тому треба дуже активно працювати і пояснювати. То те, що ми можемо проінформувати. Ми інформуємо завжди органи державної влади, правоохоронні структури всередині України і дипломатичні місії. І ми маємо велике сподівання, що вони на своєму рівні будуть цю інформацію також звертати на неї увагу, імплементувати, в тому числі для того, щоб їх населення було обізнано, якого рівня ця загроза, що сьогодні не стоїть питання про Україну, сьогодні стоїть питання про цивілізацію, про демократію, про права людини і виживання
Саме про виживання.
цілої цивілізації е, певних країн, да, Європи.
Пані Віро, ну добре, я з вами згодна, але принаймні в Україні війна йде четвертий рік поспіль. І ми це зрозуміли, напевне, ще тоді, на початку повномасштабного вторгнення. Я зараз про повномасштабну, бо щоб правильно говорити, то війна йде в Україні з чотирнадцятого року, так, але ми саме про повномасштабне вторгнення. І а, з перших днів повномасштабного вторгнення Україна теж попереджала про це і європейських партнерів, і постійно на цьому наголошувала, і про те, що йдеться не лише про безпеку України, йдеться не про територіальну цілісність єдиної України, йдеться про територіальну цілісність єдиної Європи як такої. Я маю на увазі єдиної територіально, так? Але чомусь, дивіться, ну так, допомога є. Допомога є, була не в тому обсязі, звісно, так, не настільки, скільки ми того потребували, вона була. Але ж мені здається, що розуміння стовідсоткового не було ось цієї небезпеки стосовно саме е, територіальної єдності і стосовно того, що загрожує цій територіальній єдності. Чому не було розуміння? Чому так довго це все доходить? Чому так багато потрібно про це говорити і щось доводити для того, щоб можна просто приїхати в Україну кожному політику європейському і подивитися, що відбувається. Побути тут кілька днів чи бодай тиждень, так? Попасти під якийсь обстріл, під якісь звуки повітряної тривоги і зрозуміти, що насам, нас, ну, насправді тут відбувається. Чому? Я не, от ми скільки разів намагалися зрозуміти, але так і не зрозуміли, чому так. Тому що що, поки в твоїй країні не йде війна, то моя хата з краю, чи чому? На ваш погляд.
Ну, ну, перш за все, треба розуміти, що для країн Європи, які є членами НАТО, у них є парасолька цього
Угу. Тобто вони начебто убезпечені, так?
Північно-Атлантичного альянсу.
Оце?
І у них є така впевненість в тому, що агресії проти країни НАТО в прямому вигляді, да, як це відбулося в повномасштабному форматі, не буде.
Так. Угу.
Це, принаймні, я припускаю.
Угу, угу.
Але тут, але тут треба розуміти, що ми зі свого боку повинні робити все можливе для того, щоб цю інформацію дати, нав'язати, зробити її публічною.
Ну, як варіант, так, так. Донести і будь-якими шляхами, так.
Так. І не треба скидати з рахунків тих проросійських лобістів, які працюють в сфері журналістики в іноземних країнах. Ми про країни Євросоюзу буду казати.
Угу.
Ті політики, які переслідують свої інтереси в просуванні Росії і в такій побудові дружніх стосунків з Росією, вони теж є, і у них дуже великі ресурси для того, щоб працювати на свій електорат і казати наративи кремлівської пропаганди.
І це все, знаєте, воно е, в такому е, вкупі, воно має свої наслідки, негативні для нас. Але ми побачили, що через деякий час партнери все ж таки усвідомлювали, що треба допомагати Україні вистояти, а далі стикнулися з бюрократичними процедурами.
Угу.
То взагалі ми бачимо, що е, повномасштабне військове вторгнення в Україні в дві тисячі двадцять другому році показало, що та архітектура безпекова, яка була випрацьована після Другої світової війни, вона не працює. Треба її, її треба змінювати.
Вона зруйнована, власне, просто на наших очах, так. Угу.
Якщо це не працює, то не треба робити те, що не працює, двадцять восьмий раз. І резолюції, заклики – це дуже добре. Але Україна не тільки солідаризації з собою, зі своєю позицією потребує, вона потребує дійсно того, щоб виконувався ордер Міжнародного кримінального суду, так? Але ми бачимо ситуацію з цим, що це все з інформаційної площини зійшло. Ми бачимо, що той, хто має цей ордер, Путіна, Львова-Білова, подорожують по дружнім країнам, тобто цієї консолідації немає. Вирішуються якісь глобальні питання, але це не повинно бути за рахунок українців і за рахунок України.
Угу.
І на сьогоднішній день Україна є щитом від Російської Федерації, від її навали, перед захищаючи собою країни Європи. І навіть ті країни, які сьогодні дуже часто люблять їх лідери подорожувати в Росію і там свої, обговорювати свої наративи. Я, до речі, про Орбана кажу.
Угу.
Але підтримка його всередині країни є, тому що є певна інфраструктура, яка забезпечує цю підтримку. Отака автономізація про те, що це наші інтереси, це наша країна, значить, недостатньо було контрнаративів з нашого боку. У нас є приклад тимчасово окуповані території України. Що відбувається з підлітками з проукраїнською позицією? Дітей кидають на примусове психіатричне лікування. І це відбувається тут і зараз. І коли ти про ці випадки дізнаєшся від родичів і батьків, маючи соціальні зв'язки, бо ми всі переважно з тимчасово окупованих територій України, і тобі кажуть, так скажемо, представники там окремі, да, міжнародних структур або і в інших великих правозахисних спільнот про те, що а які ж докази? Ну так, може, треба домогтися, щоб був у вас мандат і щоб вас нарешті той же Червоний Хрест допустили до військовополонених, до цивільних, які перебувають в заручниках фактично під цією навалою квазіправосуддя, яке відбувається. Так, ми нещодавно, да, процес двадцяти чотирьох Це що? Це про права людини, це чи про демократичні цінності? Ні, це про те, що Україна має грати по правилам, країни цивілізованого Заходу мають грати по правилам, а на них готується отака навала, в яку вже втягуються діти з тимчасово окупованих територій за рахунок ресурсів з тимчасово окупованих територій. І нібито це все може змінитися. Ні, це є факт. І треба е, не просто лякатися і це обговорювати, а запроваджувати заходи протидії, кожен на своєму рівні.
Так, можливо, тоді в цьому випадку і було б, мабуть, більше шансів, так, досягти ось цих, ці, цієї демократії, цієї справедливості, якої би хотілося би. Але, знаєте, от поки ми тут говоримо про демократію і справедливість, поки ми говоримо про якісь перемовини, про щось інше, Україна, на жаль, потерпає більш ніж будь-хто, більш ніж будь-яка інша країна. І що ми можемо, окрім того, що про це говорити ще більше, що ми можемо, на ваш погляд, ще робити, щоб нас почули? Ні світлин, ні відео в величезній кількості, ні фіксація просто ну, кримінальних права, ну, якби всього того, що відбувається проти України, українців, воно не допомагає нічого, воно не працює, я про це. З точки зору, ну, хочеться якось справедливого закону і виконання справедливого, ну, справедливого покарання. Але ми розуміємо, що до покарання ще треба взагалі дійти, так? Я про а, стільки всього наробила країна-агресор в нашій країні. А ми продовжуємо перебувати у незрозумілому стані і по факту залежимо від країн-партнерів. Навіть я не кажу зараз залежимо там з точки зору підтримки якоїсь, залежимо навіть емоційно і морально. Від того, зрозуміють вона, вони нас в повній мірі чи ні, підтримують вони нас в повній мірі чи ні. От ви правильно сказали на початку нашої бесіди, що вони почали прокидатися, трошки запізно вони почали прокидатися, так? Тоді, коли величезний відсоток, ну, по-перше, у нас дуже багато людей загинуло, по-друге, величезний відсоток країни знищений територіально, я маю на увазі. А все одно тієї підтримки, якої б нам хотілося, такої дієвої, моральної, щоб зупинити навалу, її все ж таки не вистачає. Я не хочу казати немає, бо вона є, але її не вистачає. От що, ну, сподіваються на НАТО, так, і розуміють, що до них війна не прийде. Мабуть, так, з одного боку.
А, а що з іншого боку? На що ми можемо зараз ще сподіватися? На що ми можемо зараз, до кого ще звертатися? Мені здається, що ми звертаємося вже до всього цивілізованого світу, і це відбувається четвертий рік поспіль. Чи щось ми робимо не так, чи щось ми робимо мало, чи не, ні, не до кого звер-, ні, ні до того звертаємося? Що ж зробити, щоб зупинити навалу?
Ви знаєте, я можу сказати, що це таке комплексне складне питання, але я не опікуюсь, да, я не опікуюсь дипломатією.
Напевно, риторичне, так, все ж таки, так?
Я хочу сказати, що як громадянка України я пишаюся тими дипломатичними зусиллями, що нас нарешті почули і нам нарешті стали допомагати.
Угу.
І що е, Україна це стала символом супротиву. Бо раніше, коли ти приїжджав в якусь країну за кордоном, е, навіть е, не було такої, такої ідентифікації.
Не було ідентифікації як такої, так. Не було, так, так.
Ця ідентифікація досталася дуже, дуже такою великою, дуже великою ціною.
Дуже важко, дуже страшним шляхом, насправді, так, і ціною, так.
Але треба розуміти, що є, окрім військового компоненту, є ще й політичний компонент.
Угу. Дипломатичний ще до того ж, так.
Я би зосередила те, що можу робити особисто я, мої колеги. Це політична освіта для нашої молоді.
Угу.
Бо як тільки Путін зрозуміє, що українців не подолати, а можна їх тільки пересварити, то почнуться впровадження політичних проєктів, які будуть направлені на те, щоб українці пересварилися один з одним і не мали того консолідованого, згуртованого строю, який дає відсіч їм.
Такі процеси вже відбуваються, на мій погляд. Хіба ні?
Тому ми повинні дітям, підліткам розповідати, що відбувається там, за поребриком, що там не підручник, а зброя і таке інше. На прикладах, тих реальних прикладах, які зафіксовані. А другий момент – це політична освіта. Що таке демократія? Як дивитися на виборчу програму кандидата? Які є заходи адвокації у суспільства?
Угу.
Які є права Конституцією гарантовані? Да, зараз військовий стан, вона обмежена. Але право мирних зібрань, право петицій, можливість згуртовуватися в громадські організації – це все те, що викорінює Путін, чого він боїться більш за все. Тому ми повинні плекати це тут і зараз, і вже сьогодні. Бо вон, війна припиниться, Путін не вічний. І він зрозумів вже, що його Київ за три дні перетворився, що він не може Україну примусити робити те, що він хоче.
Тому, е, можливо, буде використовувати інші засоби, які в нього, до речі, непогано працювали, досвід мався. Але тут потрібно, щоб було з боку громадськості, щоб не було, знаєте, такого інфантильного ставлення до виборів.
Відгук має бути.
Тобто,
Емоційний відгук, відгук має бути з тверезою головою, розуміння того, чого ми хочемо, чого ми прагнемо і що треба зберегти. Мені здається, що ось цього відгуку зараз теж не вистачає. Ну, стовідсотково так точно.
але ми бачимо позитивні тенденції, що у нас вже в освітніх заходах відбуваються військово-патріотичне виховання. Але, на мій погляд, поруч з цим треба все ж таки політична освіта, щоб діти знали свої громадянські права, щоб вони знали можливості, які у них є за законами, щоб вони не віддали ту нашу волю і свободу, яка є в корінні українського народу, отаким е, якимось е, ставленникам кремлівської влади, які, може, будуть дуже добре перефарбовані е, під щось інше.
Ну так, якісь обіцянки, як завжди, так, якісь, якісь пропозиції, як завжди. Я думаю, що нічого нового. Хоча, можливо, і будуть якісь і нові моменти, які... Треба ж не забувати, що війна йде не лише на полі бою, не лише там, де наші хлопці і дівчата боронять саме кордони країни.
Так.
Війна йде в інформаційному просторі, і вона не менш жорстка. Звісно, що ми не можемо порівнювати, бо там людське життя, а тут, власне, майбутнє і наших дітей, і підлітків, як ви правильно кажете, дітей, які мають розуміти і самоідентифікувати себе як українці. Оце є найважливіше зараз. А взагалі-то тема дуже складна. Насправді, от ми з вами проговорили, я розумію, що ем, кілька важливих е, таких меседжів прозвучало, так? І стосовно політичної освіти, і стосовно дипломатії, стосовно того, щоб продовжувати говорити і розказувати про Україну, це дуже важливі речі. Але стовідсотково відповісти ось на ці питання дуже складно.
Складно, але є з чим працювати.
Але треба робити це все одно. Все одно треба шукати відповіді на ці питання.
Безперечно.
Є про це, так? Складно, складно, є багато е, різних нюансів, але треба робити і е, найголовніше, треба не забувати, що задача – це зберегти країну як таку.
Так, і ви знаєте, я погоджуюсь з вами повністю, і дуже важливо, коли ми кажемо в загальному контексті про те, що рамка безпекова вже не відповідає на нові виклики, треба розуміти, що те, де можемо на своєму рівні, кожен з нас, і на національному також, якщо є прецедент, з працівниками прокуратури, які отримували інвалідність і, як стверджують в ході досудового розслідування з заяв масового засобів масової інформації про те, що не мали тих підстав, і немає жодного вирішення по їх звільненню, то я думаю, що це теж той виклик і ті питання, які будуть задавати ті, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить нашу державу.
Це є найголовнішою ціллю, власне. Угу. Угу.
І доведеться відповідати.
Стовідсотково.
І це теж складно. І коли це теж виникає в інформаційному полі, то це теж, знаєте, несе негативний контекст. Це дає можливість апелювати друзям Путіна перед європейськими країнами і казати, що у нас тут щось не так. Ні, у нас держава бореться за своє існування. Кожен з громадян, який не закрив свій бізнес, який тут водить дітей в школу, продовжує працювати, незважаючи на повітряні тривоги, ці блокаути безкінечні, але продовжує працювати, він на ділі доводить кожного дня, що він своє майбутнє пов'язує з Україною.
Згодна з вами на сто відсотків. Віра Ястребова, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» була сьогодні в нашій студії. Ми намагалися розібратися з таким дуже складним питанням, складною темою, але я впевнена, все одно про це треба говорити. І ось так у спілкуванні знаходити відповіді на питання. Згодна ще і в тому, що від кожного з нас багато чого залежить. Це, знаєте, така хибна думка, що мій голос нічого не вирішує. Вирішує. Вирішує, якщо кожен на своєму місці буде робити, що має робити, то я думаю, що все в нас буде добре. Дякую вам дуже. Бережіть себе. Побачимося на Першому міському.